Твої коментарі, пару коментарів. Що ти думаєш з цього приводу?
Про машину?
Да.
Нормальна машина.
Нормально? Нічого не смущає?
Ні. Можна їздити. Майже нічого не видно.
А вообще, да?
Да.
Ціла тачка, ні?
Нова машина.
Дочекалися ще два чергових тотальчика з США. Mazda CX-9 2024 року, плагін гібрид і KIA EV6 2022 рік з адекватними мінімальними пошкодженнями по навісним елементам. Безпека у нас абсолютно вся там ціла. Зараз будемо пробувати з'їжджати своїм ходом. Перетягнемо тільки обов'язково колесики спочатку. По Мазді ситуація трошечки в нас погірше, але автомобіль виграний всього за 6600 доларів, якщо не помиляюся. Основні пошкодження: права сторона. Все так от у нас виглядає. Дві двері по передній правій і по морді є теж тут нюанси. Плагін гібрид непоганий варіант. У нас вони починаються від 40 з копійками тисяч 24-го року. Цей автомобіль клієнту стане до 30. Братан, на твоя робота. Поїхали. А так от в суботу о 7 вечора займаємось автомобілями наших клієнтів. Пару коментарів. Що ти думаєш з цього приводу?
Про машину?
Да.
Нормальна машина.
Нормально? Нічого не смущає?
Ні. Можна їздити. Майже нічого не видно.
А вообще, да?
Да.
Ціла тачка, ні?
Нова машина.
<laughs> Приблизно ось так все це діло виглядає для того, щоб машину якось оптимально розгрузити і не нанести їй додаткових увечій якихось. В даному випадку у нас обрив тяги, тому колесо не стоїть рівно. З тої сторони у нас диск пішов. Видно, пішов диск і теж є моменти по ходовій. Так, все, заганяємо тепер цю бокс. Нічого, така прикольна Kia. Все, на сьогодні фініш. EV6 на базі, CX-9 на базі. В понеділок почнемо з дефектовочки по цим двом автомобілям. Всім добра.